Хочете дізнатися, хто заробить найбільше грошей у найближчі 12 місяців? Це не маркетологи чи програмісти, як ви могли подумати, це AI Power Users, просунуті користувачі ШІ. Prompt Engineering – це мистецтво спілкування з ШІ. Якщо ви не вмієте правильно задавати йому питання або прописувати йому завдання, то результати відверто будуть не дуже. Замість "створи мені маркетинговий план" пропишіть конкретний промпт. Дій як досвідчений маркетолог, проаналізуй мій бренд, опиши мою цільову аудиторію і створи 5 варіантів контенту для соцмереж на тиждень. Наступне — це розробка програмного забезпечення за допомогою ШІ. Навіть якщо ви не вмієте кодувати, ШІ інструменти, як от Replit, наприклад, можуть допомогти вам створити власну програму. Наступне — це дизайн за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, Midjourney або плагіни для Figma допомагають за лічені хвилини створювати фотореалістичні зображення або навіть цілі вебсайти. Мій аналіз цього тренду. Штучний інтелект більше не для технарів. Це більше для креативних людей, які мислять ідеями. Якщо ви точно знаєте, що вам потрібно, і можете сформулювати це в запит, штучний інтелект зробить за вас всю іншу роботу.